Подумай спочатку, як хочеш сказати, у данім випадку найкраще мовчати. Словами я милий, смертельну отруту, сльозами не змиєш пекельну спокуту. Подумай спочатку, як маєш бути, коли мого слова не будеш ти чути, коли мене зовсім не будеш ти бачити, коли душа смерть заплаче, не питай у неба, не треба, не
Подумай знову, що будем робити, так важко забути, так легко розбити. Послухай же серце, спішити не варто, поглянь мені в очі, у них уся правда, не питай у неба.
Добрий вечір, Вінниця! О! Я щиро вам вдячний. Пройшло чимало часу. Декілька років тому я у вас був. Скільки пройшло? Коли? Ну от. Я хочу подякувати всім, в першу чергу організаторам, що зробили мені такий сюрприз тут, написали цю букву світову. А ще, знаєте, що у нас? Це, до речі, ваш Олежик Збаращук. До речі, його теж Анатолійович, так як і мене. А родився він 30 липня, на день раніше, ніж я. Ну, так сталося долею, Господу видніше. Але ви знаєте, що мене саме найбільше вразило? То, що я коли під'їздив до вашого міста, нам зателефонували, запитали, де ви. Ми сказали кілометрів 40. А потім перед надписом «Вінниця» я побачив на вулиці дівчинку в віночку із цими лентами і хлопчика з короваєм. Це не можна ні купити, ні пояснити ніяк, але це було настільки вразливо. Якщо ви в залі, я вам щиро-щиро дякую.